Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чи має Unity Dev вплив на фічі, які він робить, які editor tool и варто додавати і чи вважати ШІ тулою, і про найбільші челенджі в RAID. З вами рубрика дев'ять чи десять запитань. Поїхали! Вітаю! Останні роки багато розмови, що ай ті-компанії хочуть передати роботу програмістів ШІ. Як ви гадаєте, чи є реальна загроза для програмістів втратити роботу через ШІ? Давайте запитаємо в чата джі пі ті. Хм, він каже, що хвилюватися не варто. Мабуть, я з ним згоден. Дивіться, просто розглянемо історію. п'ятдесят років тому код писався на папері. Взяти он код Аполлона один. Це отакенна кіпа паперу. Потім почали з'являтися персоналізовані комп'ютери, до них додавали редактори коду, та навіть інші мови програмування з'являлися. В редактори поступово додавали функціонал, плагіни тощо. Наприклад, підсвітка синтаксису, та колись такого навіть не було, ти як десь в нотпаді код набирав. Потім в редактори поступово додавали корисні речі вже більш високого рівня. От взяти там десять років тому ReSharper для C-Sharp. Він доповнював за вами строку. По тій же стезі пішов і ШІ. Copilot – це просто інструмент, який дозволяє вам робити менше натискань. Якщо з ReSharper він доповнював строку, тут він може доповнити абзац. Але концепція залишилась та сама. Програміст в голові має тримати дуже великий об'єм інформації, знати точно, що він хоче написати і як він хоче написати. А помічник просто зменшить кількість натискань на клавіші. Це не звільняє розробника від необхідності повністю скласти образ в голові. Проте спрощує процес перенесення цього образу з голови в комп'ютер. Замість мікроменеджменту коду – робота з ідеєю. Розробник все ще приймає рішення, будує архітектуру, проєктує, оптимізує, але просто тепер в нього є помічник. Невідомо, що буде далі, може восстануть машини, але в ближайші роки хвилюватись не варто. Як розробник може впливати на фічі в грі? Чи все завжди втілюється так, як задумав геймдизайнер? Розробники завжди впливають на ігрові елементи. Якщо не на саму ідею певної фічі, то точно на її реалізацію. Перш за все, розробник оцінює складність реалізації. Якщо це велика фіча, чи треба до неї дописати багато нових ігрових механік, чи можна перевикористати вже існуючі, чи треба переписувати вже існуючу логіку або змінювати її під новий ігровий функціонал. Після такої оцінки фіча часто змінюється, щоб підлаштуватися під реалії. Тому завжди шукається компроміс між часом на розробку і тим, наскільки захопливою буде нова фіча для гравців. Розглянемо приклад з рейду про механіку перетворення героя на вівцю. Коли з'явилась ця ідея, реалізувати її було б дуже важко в певному вигляді. Як робити, щоб герой поступово змінювався з однієї модельки на іншу, обростав шерстю, замінював анімації.
Ми побрейнштормили, і з'явилася ідея, а давайте буде пуф шерсті на екрані, і за кадром одна моделька буде замінюватися на іншу. Тож розробники завжди впливають на реалізацію ідеї. Так? Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше про геймдев. Як відбувається розробка в великих студіях в очах Unity Dev? Хто і як йому нарізають роботу та терміни? Чи починає проєкт з чистого листа? Хто вирішує, чи використовувати патерни? Як перевіряють, що він не шарився останній тиждень? Чи приймає участь і в мітингах? У нас все будується навколо команди. Це не так, що начальник каже тобі, що зробити. Це взаємодія, де кожен має вплив на фінальний результат. В RAID все поступово змінювалося, але основа залишилась незмінною – давати максимум інструментів розробнику, балансувати навантаження і гарантувати, що є людина, яка завжди його підстрахує. При плануванні задач ми враховуємо спеціалізацію тієї чи іншої людини. Хтось більше спеціалізується на плагінах, хтось на взаємодії клієнт-сервер, хтось на бойовки, хтось на певній платформі, хтось на певній фічі. Так чи інакше, яку б вам задачу не дали, має бути хтось, хто вас підтримує. В нас не ієрархія зверху вниз, в нас мережа взаємної підтримки. Розробники також приймають участь в оцінюванні складності задачі. Якщо, для прикладу, це інтеграція плагіну і він бачить, що там є ризики, він одразу про це каже, це враховується і ці ризики закладаються. Тож в нас побудована гнучка система. І, звісно, розвиток. Не можна, щоб людина займалася одним і тим самим ізо дня в день. Треба різноманіття. Як в будівництві поклав одну цеглинку, завтра іншу, потім звів цілу вежу. Так і в нас. Сьогодні ти пишеш одні компоненти, завтра займаєшся іншою частиною проєкту, а потім ти взагалі формуєш його архітектуру. Розкажи про найскладнішу задачу в рейді. Найскладніше в грі може бути те, що гравець ніколи і не побачить. З мого досвіду рейду мені перше, що спадає на думку, це наша асет-бандлова система. Асет-бандли – це архівчики, в яких містяться три де-моделі героїв, текстури до них, анімації, візуальні ефекти, також окремі архівчики з віконцями гри, і це все також містить залежності одна від одного. Це дозволяє зменшити дублювання певних моделек чи текстур в кожному архівчику. Тепер уявіть, як це зробити. Коли RAID починав розроблятись, Addressables системи від Unity ще не існувало. Тож ми з нуля побудували свою. Окрім того, що побудували, продовжимо її розвивати. Що треба розвивати? По-перше, це не те, що один архівчик, це тисяча архівчиків, які в потрібній версії з постійним стисканням під кожну платформу живуть на Content Delivery сервісі. А розробникам треба знати, в який момент, яка версія і куди має бути вилита.
Розробники мусять слідкувати за цією системою, продовжити її розвивати, оптимізувати. Наприклад, зменшувати кількість споживаємої пам'яті на рантаймі, бо всі ці архіви важать гігабайти, на девайсі стільки віртуальної пам'яті немає. Це невидима частина розробки, але саме вона дозволяє грі існувати роками, залишатися компактною, оптимізованою і розвиватися. Чим займається архітектор, коли архітектура вже зроблена? Коли базова архітектура вже написана, робота архітектора ще не скінчується. Якщо проєкт живе і розвивається, в нього постійно додаються ігрові механіки, змінюються ігрові елементи. Він мусить для цього якось адаптуватися. Тому і архітектор мусить постійно дивитися, де, що і як можна оптимізувати. В RAID так само. В нас з часом багато чого помінялось. Наприклад, на додавання героя в RAID, яких там зараз тисячі, треба дуже багато часу. Художники мають намалювати модель, геймдизайнери створити для неї баланс, V F X-артисти додати для неї ефекти, а деви для них написати механіки реалізації безпосередньо в коді. Постійно для всього цього треба адаптувати проєкт, щоб е, скоротити витрачаємий час. Давайте подумаємо, як це можна оптимізувати на прикладі рейду. Ми змінили підхід з використанням патерну. В битві замість використання Model, View, ViewModel ми додали Entity Component System Pattern. Це пришвидшило розробку ігрових елементів, які стосувалися безпосередньо битви. З цього висновок. Завдання архітектора не один раз зробити все правильно, а постійно підтримувати, розвивати, оптимізувати. Розробник як садівник. Сьогодні він посадив каркас в цей горщик, завтра підрізав непотрібні гілочки, потім пересадив більший горщик і зробив навіть прививання додаткового функціоналу і дивиться, щоб це все не поросло бур'яном і не перетворилось в хаос. Як отримати максимум прискорення розробки від A I? По-перше, не бійтесь експериментувати. По-друге, щоб повністю розуміти, що і як можна використати від ШІ, треба розуміти його можливості і обмеження. Ну, візьмімо ту ж Unity, вона зараз також розвивається в цьому напрямку. Вони додали Muse, який може допомогти вам зі створенням прототипу гри. Також додали Sentis, який можна використати для інтегрування ШІ безпосередньо в гру. Але не забуваємо, все це все ще розвивається і може бути нестабільним, тому при інтеграції треба бути обережним. Чи є в RAID історичні артефакти в коді, які вже ніхто не чіпає, бо воно працює? Історичні артефакти в коді?
Та це ж класика. Іноді натрапляєш в коді на дивний шматок і думаєш, хто ж це написав. Дивишся в git blame і розумієш, що це ти сам і написав. І в той момент згадуєш, ага, цей шматок був реалізований, коли в нас дедлайн був на вчора, і нам треба було на швидку руку це зробити. В такі моменти думаєш, треба відрефакторити, але одразу враховуємо. Рефакторинг рідко буває ізольованим. Якщо ми замінимо логіку цієї фічі на більш оптимізовану, це треба перевіряти. Якщо просто причепурити код на більш читабельний, також треба перевіряти. А це одразу час при розробці і тестуванні. Тому в таких випадках рефакторинг відкладається до того моменту, як не буде переписуватись фіча поруч. Бувають випадки і навпаки. Ти дивишся на дуже структурований, чітко сформульований код, логіка якого одразу ясна, і думаєш, а хто ж його написав? Дивишся в git blame, і це знову ти, і згадуєш, о, то якраз в мене був файний настрій, і я зробив все чотенько, і на душі одразу приємно. Наскільки важко підтримувати гру на багатьох пристроях одночасно? При підтримці гри на різних платформах завжди вспливають складні челенджі. Почнемо з простого. Якщо ви робите якесь віконце під Full H D розширення екрану, то ви фіксовано розставили кнопочки, задали їм розміри і готово. Але тепер уявіть, що ваша гра має адаптуватися під десятки, а то й тисячі різноманітних екранів. Десь у вас кнопочка отака має звузитись до отакої, десь навпаки збоку є safe area, куди не можна кнопочки виносити, і це постійно ще й співвідношення сторін екрану міняються. І це ми говоримо тільки про візуальну частину. А тепер додайте до цього систему інпуту. Якщо на мобільних пристроях гравець тапає по екрану, то на П К в нього клавіатура і миш. А якщо ігрові консолі розглядати, то це ще й геймпад. І кожен тип вводу – це окремий набір логіки, тестування і обробки івентів. А тепер уявіть, як все це складно під капотом. Кожна платформа – це окремі сервіси, окремі бібліотеки, окремі S D K, окрема реалізація однієї ті самої фічі. Для прикладу, візьмемо якусь нативну реалізацію під айфони. Це одразу потребує знання або Objective-C, або Swift, знання CocoaPods. В той самий час для Android потребує знання мов програмування, таких як Java чи Kotlin, а для зборки білдів ще швидко мусиш вивчити Gradle. А це тільки дві платформи мобільні, а давайте ще дамо standalone, там часто потребується знання C плюс плюс. Тому ключ до виживання – це поступовість. Спершу концентруємось на одній платформі, доводимо до її до стабільності і тільки потім продовжуємо рух далі. Проте, коли це все зібрано і працює, це дає дуже потужне відчуття. Ваша гра працює всюди, від мобільного телефону до великого екрану.
Іване, які менеджерські та хардскіли стали тобі в пригоді під час служби в Зе Ес У? В Зе Ес У мені знадобилися як хардскіли, так і вміння керувати командою. З хардскілів, мабуть, це саме технічні навички і вміння використовувати багато додатків в телефоні. Артилерія сьогодні – це вже не лінійка і калькулятор, а програми для розрахунків. Армор, Кропива. Ці додатки в телефоні треба швидко освоїти і вміти використовувати на полі бою. Або ти робиш розрахунки для стрільби і вражаєш ціль, або сам стаєш ціллю. Але найбільш корисними стали менеджерські навички. В ролі офіцера треба було вміти організовувати процеси, знати, на кого можна покластися, кому можна делегувати свої обов'язки, бо завжди має бути хтось, хто тебе підмінить, якщо з тобою втрачений зв'язок. Треба було вміти організовувати логістику, щоб забезпечити особовий склад всім необхідним. Також, як в ай ті намагаємось уникати овертаймів, так і тут намагаємось підтримувати ротації, щоб завжди підтримувався порядок «копай, стріляй і відпочивай». І також стала корисна навичка структурної комунікації, чітко по пунктах, без зайвої інформації, тому що коли кожна секунда на вагу життя, це має велике значення. Наскільки важко повертатися після війни до роботи? Так, повертатися до цивільного життя після війни дуже важко. Я все ще адаптуюся, але на роботі мене з цим підтримують. Команда допомагає мені, дає простір, з розумінням ставляться, за що я їм і вдячний. В роботі часом відчувається, що я трохи змінився і по-іншому сприймаю робочі питання. Оцінюю ризики, бо боюся, щоб вони не коштували комусь життя, а хтось до них ставиться більш м'яко. Також залишається звичка розмірковувати над певними робочими питаннями і в позаробочий час, бо на фронті, якщо в тебе залишається невирішене питання, ти не можеш лягати спати, бо це може коштувати життя. Щоб відволіктися, мені дуже допомагають родичі, але часом навіть вони звертають увагу, що я все ще не поготові. Повернення до звичного мені проєкту, до робочих задач – це частина реабілітації. Вона допомагає мені поступово адаптуватися до життя, і я дуже ціную таку можливість. Дякую всім за питання. Сподіваюсь, було цікаво. Всім па-па!